Сука. Його тут трохи розгризли. Так що прийдеться мені все скласти.
Доброго времени суток всім.
І в Іспанії є отакі психи. Якогось ногу чи можливо.
Це буде історія про перекупство. Вона не дуже довга історія, але прийдеться все об'яснити. Так як країна Іспанія дуже специфічна країна, тут не діють закони ті, що діють в наших країнах, в Україні, в Європі.
Подивіться, будь ласка, на цю картину. Такого я ніде не бачив. Курі живуть, як у нас в Україні бродячі коти і собаки. І ти не маєш права їх тронути, бо турма твій дом. Тоді.
Я маю в виду Германії, Франції. Це страна зазеркалья. Здесь все не должно працювати. Люди тут пофігісти, пунктуальності тут нема, ответственності тут нема. Нічого того, що є в наших країнах, за яке люди борються, тут нема. Але якось воно все працює. І працює так, що люди живуть щасливо, спокійно, улибаючись, в доброті і в злагоді.
Того і бізнес тут весьма специфічний, того і закони тут такі, які захищають покупателя, но не захищають продавця. Але і машин здесь для вибору, для перекупства дуже-дуже багато. Відсутні тільки люди, які в них розуміються. Бо в Іспанії ніхто нічого не ремонтував, не ремонтує і, мабуть, ремонтувати ніколи не научиться. Поїхали потроху.
Дякувати Богу, судьба звела мене з Юрієм, який володіє Volkswagen Т чотири. Юрій дуже порядна, чесна, відповідальна людина, успішний бізнесмен. Четвертий – це не єдина машина в його майні, але він дуже поважає цей автомобіль. Він з цим автомобілем більше двадцяти років і постійно піддержує його в нормальному працьовитому стані. Дуже багато йому прийшлось пережити в Іспанії з цими ремонтами його любимої автівки. Знайомились ми при весьма цікавих обставинах. Одного разу Юрій відігнав свій автомобіль на профільне С Т О, яке займається електрообладнанням і його ремонтом.
для того, щоб просто замінити фару. Але все закінчилось тим, що був знешкоджений блок керування двигуном. Потім мені прийшлось попросити Юрія, щоб Юрій доставив автомобіль за кілометрів двадцять-тридцять від мене, тобто до мене додому. І тоді я е, перший раз е, оживив цей автомобіль. Я повністю замінив блок керування мотором, програмував Е Б У, клонував всі дані. Після цього моменту ми почали товаришувати. Юрій попросив мене відновити все, що можливо касательно електроніки в автомобілі. Це був не бистрий процес, е, було в кілька етапів все відновлення. Починає від самого банального і кончає відновленням е, приборної панелі, багато чого. Юрія строїтельний бізнес, він вільно володіє німецькою мовою, так як працював е, років вісім в Германії. І зараз в Іспанії має в основному тільки німецьких клієнтів. Іспанія – це така країна, яку дуже полюбляють пенсіонери. Зі всього світу вони приїжджають сюди, щоб, щоб провести останні свої роки життя. Купують тут нерухомість і наслаждаються, радуються життю. І частенько ці клієнти, вони в возрасті, по непотребності або, ну, не нужна машина. Вони віддають Юрію, то ли дарують, то ли він викупає там не за великі суми. Так склалося в житті, що у мене з Юрієм нема фінансових відношень. Я знаю чітко, там, де появляються гроші, дружба швидко закінчується. Все, що я роблю з Юрієм автівкою, все це я роблю безкоштовно. І він, в свою чергу, як мені треба, потрібна допомога, теж все мені робить безкоштовно. Якось так у нас склалося. І давненько я шукав для себе автівку. Моя тоді зламалась, у мене була тільки одна автівка тоді. І звернувся з таким питанням до Юрія. Пройшли, пройшов час, я знайшов собі другу автівку, але Юрій запам'ятав це. І в один прекрасний момент він подзвонив мені і сказав, що в нього є автівка, яку він просто мені дарує. Автівку, якої пробіг чуть більше сорока тисяч кілометрів, хазяйку якої автівки він знав лічно, це старенька пенсіонерка, яка по ненадобності останні сім років навіть цією автівкою не пользувалась. Пекуче сонце Іспанії і сім років простою дали свій результат. Хтось питався цю автівку оживити, але все було марно. Це Іспанія. Я ж казав, що тут спочатку міняють все, а потім починають думати. Якщо починають, звісно. Любий ремонт автівки в Іспанії – це не дешеве удовольствие. І дуже часто трапляється так, що рентабельність ремонту автомобіля не стоїть того самого автомобіля. Так і почалася ця історія з моїм опитом полуперекупства в Іспанії. Як кажуть професіонали цього діла, не буває поганих машин, буває погана ціна.
Еще вот такое чудо, Артурчик. Seat Arosa.
І на кінець то перша моя зустріч з цією автівкою.
девяносто восьмой, кажется.
Зустрічайте Seat Arosa, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік.
Вот такая. Чудо.
Вибачте за якість відео. Отаке мале чудо.
Його тут трохи розгризли. Я навіть скажу, не трохи. Ну, ефекта не достигли. Так що прийдеться мені все скласти. Реально тисяч сорок пробіга.
Колись в майбутньому вона стане така. Ну це буде колись. А зараз, а зараз така, яка вона є.
Бабушка Нінка їздила. Так, в магазин та назад.
Що ж, привіз її до себе. Коль взявся, то треба робити. Нікуди вже з цього путі не дінешся. Боже, який стан автомобіля, який жахливий стан автомобіля. Поки автомобіль стояв у іспанських мастерів біля двору, якась грузова автівка, здаваючи назад, продавила їй кришу. Роки своє зробили, але ще сонце. Сонце пошкодило дуже сильно саму лаку, фарбне покриття саме. Видно, що ще є якийсь нальот, временний нальот на поверхні автомобіля. Під капотним пространством ми бачимо багато піска. Я не впевнений, але мені кажеться, теж подія ураган Дана у нас такий був в Іспанії, де були водяні потоки з глиною. Може, вона десь стояла на цьому путі, але це всього лиш теоретично. Ну, все це буде мелочью по зрівнянню з тим, що натворили іспанські майстри. Сука. Оце от сюди. Отак. Хтось питався цей автомобіль оживити. Перше, що вони знешкодили, це вони знешкодили всі замки дверей. Також щось зробили з замком заднього багажнику, він більше не відкривався. Про салон віддільна балачка, блін. Карти відірвані, він просто розгризаний всей салон, все покидано під ноги, куди не попадя. Також вони коснулись своїми ручками і електропроводки. На щось то подсоєдиняли все, що зв'язано з запобіжниками. Там ще ряд кабелів. Я цього вже не розумів. Саме, що було удивительно, і вони зняли паливний насос, але зовсім їх не смутив стан самого насоса. Також вони заскочили і під капот. Це було неізбіжно. Вони, що могли, то поодривали і там, повиривали вакуумні трубки, повиривали всі з'єднання, відсоєдинили повітряний фільтр та також багато чого ще знешкодили. Та все це, що вони від'єднали, дякувати Богу і дякувати їм, вони все зібрали в кучку і склали в салон.
Дивлячись на розмір салону, мене дуже пугали перспективи цієї всієї затеї. Подивіться назад, це, мабуть, для ліліпутів тільки зроблено. Багажне відділення можна зовсім промовчити. Я не знаю, що туди можна покласти. Мабуть, туди не складеш і їжі, щоб доставити додому. Ну та ладно. Але місце водія мене дуже приємно здивувало. Місце водія і переднього пасажира. Дуже просторне, зручне, все удобно робити. Єдине, що вічно роздражали ці одірвані карти. Як оказалось, іспанці люблять економічні авто і невеличкі авто. Як потім показала практика, спрос на неї був дуже великий. Ця модель дуже коштується популярністю із-за того, що в неї дуже маленький об'єм один і один літра і дуже малий, мала витрата палива. Тепер, по-перше, потрібно було запустити авто. Без цього люба друга праця не мала ніякого сенсу. Я купив новий акумулятор, під'єднав, з'їздив на розборку, купив новий блок паливного насосу. Дякувати Богу, мені дуже повезло, я знайшов новий блок паливного насосу. Встановив, автівку запустив. Але отут і почались головні проблеми. Вона почала робити, але вона робила нестабільно. При нажатті на акселератор автівка захлиналась, хоч і холостий ход держала добре. Я замітив, що з вихлопної труби текла рідина. Е, також мені підказали, що дуже воняло паливо. Не нравився мені вихлоп. Що я тільки з цим не робив. Я підсоєдиняв стандартну діагностику, нічого не знайшов. Рішив під'єднати ділеровську діагностику Odis Diagnostic. Проаналізував весь, все, весь автомобіль. Знов ніяк причин з електронної часті я не виявив. Начав виконувати механічні перевірки. З першого ділу я підключив е, манометр для перевірки тиску палива. Все було в нормі. Я перевіряв вакуумну систему, все було в нормі. Ще раз я перевірив всю електрику, запалення, теж все було в нормі. Але машина як не робила нормально, так і не робить. Я зупинився і вирішив все проаналізувати спочатку. Паливо, скажете ви. Перший раз паливо заливали іспанці, нове. Другий раз я лічно заливав паливо. Але, дійсно, третій раз, коли я залив паливо, автомобіль став значно якісніше робити. Провали майже пропали. Але через невеличкий час тільки машина прогрілась, все повернулось назад. Появились провали, і наступного ранку я не зміг запустити автомобіль зовсім. Стартер крутив, автівка не заводилась. Я вже розповідати задовбався. А ви уявляєте, як вона мене задовбала в реальності? Давайте трохи відключимося від теми. Одна добра людина писала мені коментар по поводу свого Мерседеса. Блін, триста лет не відкривався, відкрився як часи. А я йому відповів, що є в мене ось ще стоїть, бачите? Вообще.
Колись кілька років назад пригнали, щоб його запустити. Я навіть і не ожидав, що він так відкриється. Я не знаю, який тут шанс є його запустити. А потім від нього отріклись. Отріклись і сказали, що він піде на запчастини. Частково його і перед цим розібрали, потім вирішили запустити, а потім одріклись. Отаке тут твориться. Давненько він стоїть уже, да. Сейчас попробую показати. Ну, мабуть, так не видно буде салон. Ну да. Панель зняли, все зняли. Ну, якоби все є, це мого товариша машина. Но він уже не хоче її займатися. Зовсім. Так вона в пилі он якої. У мене були мислі, посіщали. Посіщали такі мислі, що може його восстановить. А потім думаю, та, мабуть, не хватить в мене духу на це все. Просто не хватить духу. Ладно, панове, Мерседес Мерседесом, але вранці мій корчкар відмовився наглухо запускатися. Щоб сказати, що я був просто в шоці, так ні. Це кручелаго закалило мої нерви. Справи йшли не то, щоб сказати хуйово, але й гарно було аж ні хрена. Шляхом нехитрої перевірки було з'ясовано, кудись знову чарівним способом зникла подача палива. Знову виймаю блок паливного насосу з паливного баку, і він, як кусок смердючого гімна, прилип до моєї руки. Ось це вже мене напрягло не на жарт. Я тільки вчора залив нове паливо.
Подивіться поки на паливо, а я з останніх сил докажу вам цю злоєбучу казку, панове. Цей корчкар останні сім років загорав, стовбичачи на пекучому сонці Іспанії. Я, на жаль, в хімії, крім аш два ес о чотири, нічого не тямлю. Але паливо, яке оставалось в баку, за ці сім років перетворилось на, як-, на якийсь мазут. Липучою масою він осів на стінках баку. Бак чорного кольору. Візуально побачити цей мазут було неможливо. Заливаючи нове паливо, я розчинив якусь частину цього мазуту. До ранку ця хімічна хренітень замурувала і сам паливний насос. Благо, далі топливного фільтру вона не проникла нікуди. Сунув свою руку в бак через отвір паливного насосу, провів рукою по стінкам баку. Я тільки тоді зрозумів, яке пекельне майбутнє чекає мене далі з цим корчом. Але то майбутнє було ще гірше, чим я його уявляв. Я, корячачись, відмивав бак, міняв знову паливний фільтр, заливав нове паливо. І, дякувати Богу, трапилось диво. Це творіння іспанської інженерії завелось і стало працювати на диво бездоганно. Але, знову але, як тоді це але мене зає... Вибачаюсь, тільки самі спогади змушують зараз смикатись. Я змушений був вставити центральний замок з дистанційним керуванням, так як всі замки були пошкоджені іспанськими механіками. Я відновлював усі кріплення дверних панелей, тому що сонце зруйнувало весь пластик кріплень, кріплення розрушались прямо в руках. Я... Я... Так, все. Все досить. Не хочу. Не хочу. Бо Кіндратій схопить мене раніше, ніж я закінчу. Вірно казали наші пращури. Щось про порося, про якусь даму у віці, щасливу, безтурбовану, але яка дуже сильно лоханулась, коли за власним бажанням та за свої кровно зароблені гроші стала володаркою цього ж порося. Перейдемо вже зараз хоч до якоїсь приємної частини цієї історії життєвого опиту. Подивіться поки що вийшло в кінці, а я, зібравшись силами, дорожаю фінал цієї історії. Для вас пройшла секунда, а я силами збирався аж дві неділі, щоб вимовити фінальну промову. Мабуть, ця бричка мені добре тоді приїлась. Ну що ж, і наступила та година, коли нарешті пора її тулити. Оптимізму в мене зовсім не залишилось на той час. Але працю, працю треба завершати. Викладаю об'яву на місцеву дошку оголошення. Прототип українського о ел ікс, Ваяпоп називається ця помийка. Але продати там можна любе лайно, яке в Україні й даром не потрібно. А то, що потрібно продати, і дуже би користувались попитом в нашій рідній Україні, тут і нафіг нікому не нужне. Так і сталося із цим корчеладзе. Не спів я завершити викладати об'яву, як, на моє диво, почалось. Кількість бажаючих не те, що мене здивувала, а дуже сильно здивувала. І я дуже на букву «Ох» починається, єл фіналізується. Писали, писали, питали, питали всяку херню, а це ще все треба з іспанської перевести туди-сюди. І відповідати на ці всі чудні питання. Ну що можна питати про це Корчеладзе, а потік бажаючих був тільки зростав. Тут головне, щоб автівка ще була з техоглядом.
Це означає, що технічний стан її вже гарантовано нормальний, а в мене його не було. Це трохи бентежило покупців. Всі наполягали, щоб я його пройшов. Дехто з ушлих іспанських перекупів приїздили зразу до мене, вночі, додому, махали мені перед пикою грошми, що мене тільки дратувало. Надо розуміти, що це мій перший досвід продажі автівки в Іспанії. То щось мені стало підказувати, що вже швидити не треба. Єбісь конем, думав я, як можна зрозуміти, хто мій покупець, як не дати йому гарантії на продаж, бо тут усі люблять гарантії. А які гарантії можуть бути з цим корчом? Як щось гарантувати, то простіше його подарувати комусь без макітряної болю. І тут ввечері написали люди, дуже чемна і мила іспанська пара, які з першим промінням сонця, пролетівши двісті кілометрів до мене на своєму сіаті, протестували корчик, дуже зраділи йому, і що не могло не заставити зрадіти мене і нарешті здатися долі. Домовились на тисячу чотириста. Та з мене техогляд. До техогляда доїхав без пригод. Техогляд пройшов. Але, вертаючись додому, у корча одригнула стійка і почала музикально уячити по моїм нервам і хворій від всіх цих пригод макітрі. Щось почало хрустіти в палки перемикання передач, а потім і в моїй голові, коли я думав, що тепер казати радісним клієнтам. Ну що ж, паскудну новину присластити клієнтам прийшлось новою ціною в тисячу двісті, що дало взаємний спокій. Всі стали щасливі. Я що збавився від клопіту, а клієнти, що цей клопіт придбали з гарним дисконтом. Тепер остається трохи порахувати затрати. Ну, переоформлення сто двадцять євро, масла та фільтра шістдесят євро, новий акумулятор шістдесят євро, розчинник, там пару банок десять євро, паливний насос у зборі з розборки двадцять п'ять євро, сигналізація, сама проста, відкривалка-закривалка двадцять п'ять євро. Витрати, матеріали та переоформлення, не рахуючи мої нерви, стали триста євро. Та ще техогляд за мій рахунок, та може ще щось забув, то давайте дорахуємо ще сто євро. Усі загальні витрати виходять чотириста євро. Так, усі загальні витрати чотириста євро, продана автівка за тисячу двісті євро, чистого прибутку виходить вісімсот євро.
Поверните направо.
Та знаємо ми. Сюди, Андрюш. Не поспішайте, панове, перемикатися. Додивіться до кінця. Я думав, це останній мій жах, а як виявилось, саме цікаве попереду. А поки я хочу виразити подяку. Щиро дякую Юрію за подарунок цієї автівки, а й з нею безцінного досвіду. Щиро дякую вам, глядачі, що дотерпіли та додивились цю мутну історію до кінця. Я буду дуже вдячний, якщо ви дасте реакцію на це відео в будь-якому її прояві. Для мене це стимулюючий поштовх для наступного відео. Заздалегідь вдячний усім.
Ой, зарікався, що більше не полізу в таке. Але свиня болото найде. І причому дуже швидко, і причому ще гірше попереднього. А як вам індійське авто? Цього Франкенштейна в житті побачити майже неможливо вживу. А я, нахренато, разом зі своїм товаришем вже його придбав. Але ж ціна чотириста євро. Але й хребтом чую треш. Панове, щиро дякую всім, хто подивився та залишив свої реакції на попереднє моє відео. Особливо хочу подякувати своїм землякам з Полтавщини. Сумую за нею. Щиро вам дякую за всі коментарі та підписку. Слава Україні! Слава З С У! Панове, не забувайте донатити на З С У, бо без цього ми втратимо майбутнє нашої батьківщини. Всім мирного неба над головою. З повагою і до зустрічі.
Так, рассчитались, купили. Тепер надо понять, як этот танк работает. А ну. Це мої перші шаги на цій машині. Так, що у нас по стеклу, ёпті? А стекло таке, що... Ух ти, йоп, бля, чуть не вбив якусь другу машину. Ні, ну так, що я скажу. Будемо зараз розвертатися. Опа. Похож на Бронко, конечно. Есть якісь воспоминания. Так, це мої перші шаги на цьому бронетехніці. Так, де наш Андрюша? Так. Пытаемся ні в кого не врізатися. Опа.